З ким боровся Яків? Роздуми над Божим Словом на вівторок чотирнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Тієї ночі Яків устав, узяв обох своїх жінок та обох своїх слугинь, та й одинадцять своїх дітей, і перейшов потік Яббок. І взяв їх, і перевів через потік. Також перевів усе, що мав, і залишився Яків сам. Тоді хтось боровся з ним аж до світанку, та, бачивши, що не переможе його, доторкнувся суглобу його стегна, і суглоб Якового стегна звихнувся, коли він боровся з ним. І каже той: «Пусти мене, бо вже сходить зоря». А Яків відповів: «Не пущу тебе, хіба що поблагословиш мене». А цей спитав його: «Як тобі на ім'я?» Він і каже: «Яків». Тоді той відповів: «Не Яків буде більше твоє ім'я, а Ізраїль, бо ти змагався з Богом і з людьми, та й переміг». Тоді Яків спитав його: «Скажи мені твоє ім'я». А цей відповів: «Чого питаєш про моє ім'я?» І тут поблагословив його на тому місці. Тому Яків назвав це місце Пеніел, кажучи: «Я бачив Бога обличчям в обличчя, і збережена душа моя. І сонце зійшло йому, як він пройшов Пеніел. Але він кульгав на стегно. Ось тому сини Ізраїля і по цей день не їдять стегнового м'яса, що на суглобі стегна, бо він доторкнувся Якового суглобового стегна до стегнового м'яса. Церква продовжує годувати нас добірним зерном із книги «Буття» з історії Якова. На цей раз ми маємо справу з переправою через річку Яббок і нічною боротьбою. Порівняємо з учорашнім читанням. Ці читання розділяє лише один день літургійного календаря і десятки років життя Якова. І в цьому читанні, і в учорашньому він утікає. Втеча відбувається вночі. Але тепер утікає вже зрілий чоловік, а не молодий пройдисвіт. Тікає не сам, а з усією своєю родиною. І що важливо, перевівши всю свою родину через річку, залишається на старому березі для боротьби.
Для того, щоби ступити в майбутнє, Якову потрібно поборотися зі своїм минулим. Часто ми мріємо про майбутнє, забуваючи про своє минуле. Мрійництво майбутнім стає радше спробою втекти від минулого, обманути себе, нібито почати все заново, перекресливши все, що було раніше. Але Яковове минуле теж перейшло б річку Ябок і пішло б слідом за прийдешнім, якби не його мужній вчинок. Він свідомо залишається сам на сам із цим минулим. Ми звикли читати цей уривок у сенсі взаємин із Богом, особистої молитви, боротьби, де таємничий хтось – це ангел від Бога, а чи то сам Бог. Це виглядає логічно, адже Яків просить про благословення та обіцяє не відпустити, поки той хтось не поблагословить. Але давайте на цей раз подивимося на текст з іншого ракурсу і поставимо собі питання: а чому б це янголу чи Богу треба було втікати, бо вже сходить зоря і настає світанок? А чи не може це бути демон минулого, який тягнеться за Яковом і хоче відібрати чи бодай отруїти майбутнє? Якщо це так, то маємо готовий рецепт для тих, хто прагне розпочати життя спочатку, вдивляється в майбутнє. Не тікайте від минулого. Повертайтеся до нього самі одні і боріться, поки не воно вас, а ви його не відпустите. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.